Доброго ранку, друзі. А зараз будемо говорити на досить серйозну тему, адже вся Україна продовжує потерпати від паводків. А якщо про Київ говорити, то нас ця негода також не оминула. І, власне, про причини і наслідки стихії зараз говоримо з нашим гостем, директором Департаменту муніципальної безпеки Романом Ткачуком. Вітаємо у нас в нашій студії.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Я пропоную почати з причин, з основного. Чому так відбувається? Перед інтерв'ю, перед нашою розмовою ви сказали, що кілька цих причин існує. Давайте ми розберемо їх детальніше.
Так. Декілька чинників наклались на сьогоднішню ситуацію. Ну, перш за все, це весняний повінь, який як природне явище трапляється завжди на початку весни. По-друге, ми декілька тижнів мали рясні опади на півночі нашої області, що привело до виходу з берегів і збільшення в об'ємах води річки Десна, яка впадає в наш в Днепр, нижче за течією, ніж Київська, Київська ГЕС знаходиться. Крім того, ми маємо в зв'язку з російською агресією порушення технологічного циклу роботи гідротехнічних споруд, які розташовані на, на, на Дніпрі до Чорного моря. Тому ці декілька чинників, вони і надали нам такий весняний повінь, паводок на сьогодні, який складає приблизно на метр більше, ніж звичайні часи.
Скільки паводки будуть тривати, і в ЗМІ з'явилася інформація, що пік настане саме двадцять другого квітня.
Так, це інформація гідрометцентра. За їхніми прогнозами, пік цього паводку в цьому році буде приблизно двадцять другого квітня. Ми очікуємо підняття рівня Дніпра на місті приблизно до відмітки дев'яносто чотири метри по Балтійській системі. Але ж хочу нагадати, що рівень Дніпра на території нашого міста, він регулюється штучно за рахунок роботи Київської, Канівської ГЕС, і вони весь час витримували цей рівень Дніпра, щоб не допустити аварійних підтоплень територій. Але ж в зв'язку з тим, що ми сьогодні маємо проблему з Каховською ГЕС, яка не працює в повному технологічному об'ємі, тому ми маємо такі перевищення і технологічний процес роботи ГЕС нарушен на сьогодні. Але ж треба віддати должне працівникам Укргідроенерго про те, що вони професійно виконують свою роботу, і на даний час вже більше тижня, більше ніж тиждень на, в пределах нашого міста рівень Дніпра коливається десь в розмірі дев'яносто три цілих п'ять десятих метра по Балтійській системі.
А норма для нас це скільки?
А при відмітці дев'яносто чотири цілих сімнадцять сотих починається критичне підтоплення. Тобто ми маємо запас п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, і вони витримують цей запас. На протязі дня рівень води може коливатися плюс-мінус п'ять сантиметрів. Ми що, щогодинно проводимо заміри рівня Дніпра, і рятувальники мають пости по заміру, і в області в тому числі, і е, Е, наша е, е, прогноз погоди, який роблять.
Так.
Гідрометцентр.
Да, гідрометцентр, вибачте. Гідрометцентр має окремий пост на гідропарку, який е, проводить заміри цього рівня Дніпра. Тому ми щогодини маємо постійну інформацію, що трапляється.
Угу.
Якщо ми будемо бачити, що в області пішов підйом води, він переходить за граничні значення, будемо проводити оповіщення населення. Ми маємо три де-модель, комп'ютерну три де-модель, яка моделює при рівнях підняття Дніпра, які будуть підтоплені райони у нас в нашому місті. Тому заздалегідь будемо проводити інформування населення, при необхідності надавати інженерну підтримку. Рятувальники будуть надавати допомогу в рятуванні майна і в рятуванні самих мешканців. При необхідності можемо навіть виконати інженерний захист території, збудувати дамби для того, щоб обмежити доступ води.
Вчора у вас була, ваш прес-секретар сказав, що у вас була вчора якась навчання, да, з цього приводу.
Навчання. Навчання. Так. В місті існує система цивільного захисту, яка е, підготовлена до реагування на будь-які надзвичайні ситуації, які можуть трапитись в нашому місті. Взагалі може, в нашому місті може стати більше ста одинадцяти класифікованих надзвичайних ситуацій. І весняний повінь, і надзвичайні ситуації, які пов'язані з повінню, це теж є одним із елементів, які можуть трапитись в нашому місті. Тому вчора система цивільного захисту відпрацьовувала реагування та запобігання на такі надзвичайні ситуації.
Угу.
Тобто, якщо що, народ готовий.
Повністю київський гарнізон рятувальників, вся система цивільного захисту завжди знаходиться в поготовності. І в залежності, ми такі тренування проводимо постійно, щорічно, в залежності від сезону, від ситуації, яку ми очікуємо. Наприклад, настане літній період, період відпочинків, ми будемо тренуватися по порятунку на воді, надавати допомогу. Тобто, в залежності від ситуації, ми готуємось до будь-яких надзвичайних подій.
Так, якщо повернутися до причин, була ж така інформація, що це там білоруси якісь шлюзи відкривають, закривають.
О, я таке теж чула.
А, чи це правда, чи це дійсно так? І...
Я не маю такої достовірної інформації. Хочу ще раз нагадати, що ми маємо рівень Дніпра в нашому місті виключно штучний рівень.
Угу. Угу.
Він керується нашими київськими і Канівською ГЕС, тобто будь-які штучні дії, пов'язані з можливим штучним підтопленням, вони не пройдуть.
Зрозумів. Ви сказали про критичний рівень, що до нього залишається там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. А що це означає і що таке критичний рівень? От коли він наступає, що відбувається?
А на даний час при рівні дев'яносто три і п'ять ми маємо підтоплення, ви вже самі можете бачити, це ми маємо підтоплення заплавневих територій таких, наприклад, по лівому березу, берегу це і острова наші, і Муромець, і Гідропарк, і Труханов острів. Це підтоплення так званих е, місці, які завжди підтоплюються за рахунок повені. Але ж при підйомі на дев'яносто чотири і сімнадцять ми вже будемо мати, крім заплавневих територій, підтоплення приватного сектору. Це будуть Русановські сади, це будуть Осокорки, це буде Затока Галерна, однозначно самі острова у нас, і гідропарк, і Труханов остров вже буде там по тридцять сантиметрів води на островах. Тобто приватний сектор, все, що не обмежено якимись дамбами і греблями, вже буде мати підтоплення.
Угу.
Якщо раптом це все вже сталося, як буде проходити евакуація?
Буде працювати система цивільного захисту. Перш за все буде проводитись повідомлення населення. І, по-друге, в містах підтоплення буде надаватись допомога самим мешканцям, буде рятуватися майно при необхідності, допомагати в підйомі майно там на другий поверх, якщо він є, або вивозитись це майно. Районні адміністрації вже приготували місця для збору евакуйованих. Це, наприклад, можуть бути навчальні заклади, наші школи, де можуть бути розміщені евакуйовані. Ми кажемо про те, що повінь – це не назавжди, він на протязі тижня після двадцять другого квітня повинен бути закінчитися або піти на спад, тому ми повинні перетримати цей час, коли буде максимальне значення рівня, рівня Дніпра і буде підтоплення території. Це приблизно тиждень-два.
Тобто це можна вважати і прогнозом в тому числі, що от буквально ще якийсь тиждень-два і все піде на спад, тобто все заспокоїться.
Так і є, за прогнозами гідрометцентру, після піку повені далі йде спад і вже йде поніження. От, наприклад, сьогодні ми мали за добу поніження на дванадцять сантиметрів.
Боже, як добре.
Тобто воно вже пішло.
Але ж, але ж це не означає, що воно не повиситься знову. Це все залежить в тому числі і від ситуації на Десні, і від роботи гідротехнічних споруд.
Угу. Які правила безпеки саме для людей, саме для населення, от якщо ми бачимо, що відбулося вже якесь підтоплення?
Ну, перш за все, ну, перш за все, не панікувати, виконувати поради рятувальників і слухати те, що кажуть рятувальники, тому що за два тижні до початку повені ми надавали інформацію в засобах масової інформації про те, що ми очікуємо повінь, будьте обережні, якщо ви збудували свої будинки в місцях підтоплення, необхідно виконати попереджувальні заходи. Ніхто нас не чув до того моменту, поки вода не прийшла у подвір'я. Тому ті будинки, які збудовані у нас в заплавневих територіях, вони вже страждають на сьогоднішній день, і огороди теж вже підтоплені, на, які знаходяться біля русла Дніпра. Не панікувати, виконувати поради рятувальників, виконати попередні заходи, пов'язані з ряту-, з рятуванням власного майна. Мова йде про те, що цінні речі треба підняти на горище. Ну і якщо буде прийнято рішення про евакуацію, виконувати заходи, які будуть необхідні, вийти на евакуацію.
Це буде десь сповіщуватися в ЗМІ і всі.
Так, так, ця інформація ми використовуємо для оповіщення населення нашого міста, ми використовуємо будь-які засоби, і інтернет, і мери-, Соціальні мережі, засоби масової інформації, телебачення. Навіть ми розвішуємо об'яви по подвір'ях, розвішуємо об'яви, хто що потрібно робити в цій ситуації.
Але після ваших слів про те, що да, про те, що всі варіанти відпрацьовуються і якби рятувальники до цього готові, і всі люди, які з цим пов'язані, готові, то в мене заспокоєння якесь
Так, я трошки заспокоїлась.
Хотів би, хотів би сказати, що нічого страшного не трапляється.
є.
Ми не маємо ситуацію з якимось там надзвичайним явищем. Це звичайне природне явище, яке називає, має назву повінь, але лише в цьому році цей повінь проходить з величиною на метр більше, ніж завжди.
Тобто сезонне таке
Нічого, нормальна сезонна ситуація, яка закінчиться дуже...
заплановане. <laughs> Ну,
Так, в травні місяці вже закінчиться ця історія.
А останній, останній раз подібна повінь була в дві тисячі тринадцятому році, я бачив.
тринадцятий рок, так, це був тринадцятий рік, це дуже е, обільне таяння снігу, дуже велика кількість снігу, снігу, снігового покрову була на півночі, але ж в той же час е, ГЕСи відпрацювали технологічно таким чином, що ми катастрофічного підтоплення не мали.
Угу. Ну, тобто в цьому році нам ще пощастило, що не було багато снігу.
Ну, це, це теж такий чинник, сніг є, і таяння снігу є, особливо в поліських лісах, там дуже великі були опади снігу в тому числі, і під час таяння снігу ми ще отримали два тижні дощів, які йшли майже не зупиняючись.
Угу. Угу.
зрозуміло.
Так, можливо, хочете звернутися до наших слухачів і якісь настанови їм дати.
Перш за все, хочу подякувати хлопцям, які бережуть наш кордон, висказати свою вдячність за ту службу, яку ви виконуєте завжди на, на, перед, на, на фронті. Ви завжди зберігаєте наш спокій, і хотів би подякувати вам за те, що ми маємо сьогодні вранці такий чудовий ранок і можемо в Києві спокійно сидіти і обговорювати в студії будь-які наші проблеми. Дякую вам за вашу службу.
Так.
А ми дякуємо вам.
Зараз вся країна працює як один механізм.
Ми служимо, так, служимо, всі ми виконуємо одну справу.
Так. Роман Ткачук, директор Департаменту муніципальної безпеки, був сьогодні в нашій студії. Говорили про а, причини та наслідки паводків, від яких зараз потерпає вся країна. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.